Доброго зимнього ранку! Зимонька зима в гості завітала, все навкруги розфарбувала, гарного дня вам побажала. Сніг на деревах, сніг на ялинках, сніг на дорогах і на стежинках. Сніг літає, сніг кружляє, це зима вас так вітає. Доброго ранку, мої любі малята та шановні дорослі! Вас вітає Лариса Володимирівна. Тема нашого сьогоднішнього заняття – ігри дітей різних країн. Тож сьогодні ми продовжимо говорити про країни світу та дізнаємося про ігри дітей різних країн та України. Діти, подивіться, це кордони нашої держави Україна. Наша країна межує з різними країнами. Кожна країна має не лише свою історію та традиції, а ще власні ігри для дітей та для дорослих. І сьогодні я вас познайомлю з іграми, які грають діти різних країн світу, а також в нас в Україні. У Китаї діти полюбляють грати в гру «Злови хвіст дракона». Правила гри такі. Діти шикуються в колону і кладуть руки на плечі того, хто стоїть першим. Це голова дракона, останній – його хвіст. Далі починається найцікавіше. Голова полює за своїм хвостом. Найголовніше, щоб колона не розсипалась і дракон не розвалився. В Африці діти грають в гру, яка називається «Плати апельсинами». Правила гри такі. Малюють дві лінії на відстані десять-п'ятнадцять метрів одна від одної. На лінії в ряд перед гравцями кладуть гіркою апельсини, три знизу і один зверху. Команди по черзі кидають апельсини в сторону противника. Той, хто поцілив гірку, збирає всі апельсини в свою команду, той і виграв. Французька гра «Три камінчика».
Правила гри. Обидва учасники ховають за спиною один, два або три камінчики. За сигналом обидва гравця виставляють перед собою затиснутий кулачок. Тепер завдання вгадати, скільки камінців в кулачку. Той, хто вгадав, викидає один камінчик. Перемагає той, хто позбувся всіх камінчиків. Гра називається «Дуель картоплею» Філіппіни. Правила гри такі. Два гравці стоять на одній нозі, іншу ногу тримають рукою, щоб зберегти рівновагу. В іншій руці тримають картоплину на виделці. Головне завдання – збити картоплю противника і утримати свою. Уругвайська гра називається «Вовк». Обирається один гравець – вовк. З одного боку поля будинок, з іншого – лігво вовка. Всі гравці бігають і дражнять вовка. Прийдеш до нас? В якийсь момент несподівано вовк вистрибує, той, кого зловить, і стає вовком. Різноманіття українських народних ігр є і в нашій країні. Сьогодні я з ними познайомлю вас. Українська народна гра «Котилася торба». Правила гри. Гравці стають в коло, у ведучого в руках торба. Коли починається гра, він передає торбу по колу із рук у руки, проговорюючи такі слова. Котилася торба з високого горба, а в тій торбі хліб паляниця, з ким хочеш, з тим поділися, танцюй, веселися. Після цих слів, у кого торба в руках залишалася, той стає всередину кола та танцює. Потім знов продовжується гра, і торбу починає передавати той гравець, у кого вона залишилася. Наступна українська гра «Я сплету віночок». Правила гри. Гравці стають ланцюжок, утримуючись за руки. Той, хто стоїть останній, Ведуча, у неї в руках віночок. Ведуча починає гру, проходячи під руками гравців, а гравці рухаються за ведучою, не відпускаючи рук, нібито плетуть віночок і промовляють такі слова. Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою, літочко, я піду в таночок. Коли всі гравці пройшли ланцюжок, вони утворюють коло, а ведуча з віночком танцює всередині кола. Ось такі цікаві та веселі ігри є в українського народу та в дітей різних народів світу. Діти, а які ігри знаєте ви? Запитайте у своїх мам та бабусь, в які ігри вони грали в дитинстві. Діти, якщо вам сподобались ці ігри, ви можете пограти в них зі своїми друзями під час прогулянки. Малята, грайте залюбки та отримуйте задоволення, вигадуйте свої ігри та збагачуйте культуру українського народу. На цьому наше заняття закінчено, а ви продовжуйте свою роботу в книзі дошкільника та в альбомі з художньо-творчої діяльності. Фото виконаних робіт я буду з нетерпінням чекати на особистий вайбер. До наступної зустрічі!